Мої вітання глядачам інформаційного порталу Золочів.нет.
Ну, щось, ваше питання, що у вас тут якби проекція того, що мене зараз турбує, я побачу на картинці, яку я хочу це вирішити.
Сьогодні ми завітали на чудовий захід під назвою «Об'єднані задля перемоги», який організовує жіночий клуб для того, аби гарно провести час та зібрати кошти для ЗСУ.
Тому я підійду, ви собі якісь там питання подумайте, а потім, як захочете, підійдете до мене, я вам ще поставлю кілька питань, і ви скажете: добре, ось.
Як усе відбувається?
Йолики-палинки, воно працює, воно так круто працює, розумієте?
Ходімо, дізнаємось.
Ну, воно направду працює.
Сьогодні рік прийшов з нашої останньої зустрічі. Минулого разу ніхто не вірив, що ми можемо зібрати 60-70 чоловік в період карантину, в період, коли ми боялися, мали страх, хворіли, зустрічалися зі смертю. Ніби враження, що карантин, коронавірус нас готував до війни, тому що ми вже тоді втрачали бізнес, втрачали рідних. І зараз ми маємо знов такий хрест, який маємо Україна принести. Жінки, тому що жінки завжди в будь-якій війні були таким сильним тилом. Я знаю, що вас дуже багато сьогодні, хто допомагає військовим на фронті, хто пече, хто щось робить своїми руками, хто сьогодні доєднався до нас, тому що ми зараз працюємо на спільну величезну справу. Весь світ, мені здається, що об'єднаний зараз, щоб допомогти одній країні, великій, класній, яка називається Україна.
Довго вагалася, чи брати участь в цьому заході, це є клуб успішних жінок.
Днів будувати. І він, на жаль, як приклад звучав, не буде продовжується. Тому що чорт має воду завжди на тій землі.
Але будь-що, де можна почерпнути щось нове, поспілкуватися з дійсно успішними людьми, які щось хочуть, які чогось прагнуть, які добиваються, поділитися <clears throat> з ними своїми думками, почути їхні успішні кейси, це дуже, ну, дуже круто.
І коли ми стикнулися з болячками, з хворобою, і дуже важливо, уявіть собі, насправді закритий бізнес. Якщо зараз бізнес ще якогось рипається, працює, він робив закритий бізнес. Тоді нам кашлянути було страшно. Ми йшли в магазин, я пам'ятаю, що мені цукерок достав, я задихаюся, але я кашляю, мене зараз просто проклянуть, поплюють бабки.
Тому відклала все і знайшла хвильку часу, щоб приєднатися до цих чудесних, прекрасних людей, до нас, до жінок, які в цьому світі вирішують дуже багато, є тими трьома стовпами
40 період, маршрут, який їхала, я пам'ятаю, як я задихалася. Я просто хотіла пити, а я людям сльози течуть. Це ми стикнулися з таким. І в той період криз, що головне, коли нас закрили по домах, я сиджу собі, і таких, як я, ну, багато є людей, і дівчаток, і в мене там коліжанки, і в мене фітнес-скраб тут в Києві, кажу, давайте щось робити.
в будь-якому будинку, що вони підтримують, як все кажуть, три кути. І я дуже задоволена, що сюди попала, і думаю, що цей захід принесе мені нові знання, нові знайомства і нові емоції.
Ми ж сидимо вдома, давайте спортом займатися. Ми ж все рівно. А гормон стресу, як його знизити? От ми зараз в постійному стресі. Погане новини.
Мені цікаво.
Я один за другим, боже, що я краще продала, що краще забаву зробила, що краще ті ремонти забабахала.
Наразі я втратила чоловіка, він військовослужбовець. Мені зараз треба спілкування.
Коротше, ми за тим всім.
З міста Сєвєродонецьк, Луганська область. Я можу бути корисною. По-перше, це як зумба-тренер, фітнес. І по-друге, це як підприємець, 12 років я директор компанії Oriflame. А це красота, здоров'я і гроші.
Дякую. Ми жіночим клубом вирішили зібрати жінок. Цей тил. Гарний, красивий тил, який допомагає зараз армії. Ми хочемо зібрати і кошти військовим, і також трошки відпочити, задати українську пісню.
Бо такі зустрічі, коли об'єднуються люди, вони дуже-дуже важливі. Я от сьогодні дивлюся, от просто таке враження, що якийсь рай, попадаєш в рай тих жінок, яка тут є багато волонтерів. Сьогодні з Львова приїхали волонтери, також є люди, які печуть для військових, які готують якісь смакоту, які своїми руками, якісь от у нас тут аукціон, ярмарок. І це все ми сьогодні стараємося максимально зібрати кошти, аби військовим закупити термобілизну, ну і запитів дуже-дуже багато, тому що ми з військовими постійно переписуємося. У нас сьогодні будуть, от бачите, краси багато, музика, львівські музиканти. Сьогодні у нас є і психологи, у нас багато чого буде такого і сюрпризом, і подарунків. І саме головне, що дуже багато людей відкликнулося. От це ми дуже тішимося, бо ми орієнтувалися, що нас буде менше, але люди почули про цей захід, хотіли долучитися. І я бачу, у нас просто крісла, ми носимо, носимо постійно крісла. Тому кожному дякуємо за те, що вони прийшли і розділяють оцей захід з нами, і тим самим допомагають військовим.
Ми спільнота зі Львова приїхали підтримати нашу подругу, нашу колегу. Ми волонтери і дізналися про цей благодійний захід. Вважаємо, що волонтери мають підтримувати одного, жінки мають підтримувати один одного, тому що жінки під час війни дуже об'єдналися, стали дуже сильними, тому ми тут. І дякуємо всім небайдужим, які теж долучилися до такого заходу. Ще окремо я хочу сказати за Оленку, що місту Золочеву йому дуже пощастило, що така людина збирає людей навколо себе. Тому що ми її дуже любимо у Львові, її приймаємо, любимо. Тому для Золочева я вважаю, що це дуже пощастило.
Дуже люблю Оленку, направду приїхала тому сюди, знаю, скільки вона багато робить. І в об'єднанні сила, тому що якщо ми не будемо об'єднуватися, а ми, українці, за цей час війни, відбулася настільки сильна трансформація, що я думаю, ми будемо найкраща, найпотужніша і найздоровіша нація. Дякую.
Мені надзвичайно приємно сьогодні бути серед вас. Дякую за запрошення, за можливість бути дотичною до великої справи. Я впевнена, що все в нас буде добре, тому що Україна – це іменник жіночого роду, і війна – іменник жіночого роду, але й перемога – іменник жіночого роду. І перемога завжди сильніша за війну. І любов ніколи не перестає. І тому я сьогодні хочу побажати вам бути такими сильними, які ви є, надихати своїх чоловіків, синів, знайомих, братів, учнів, сусідів, дітей. Тому що жінка – це завжди берегиня, жінка – це завжди оранта. І жінка – це завжди покрова.
Чекати дня крізь тисячі ночей, тримати слово бранцем пожиттєвим, і в цьому світі сенсів і речей шукати між величним і миттєвим, ховати біль за неприступний мур, самотнім звіром лікувати рани, писати без цензур і коректур і в краплях впізнавати океани, зуміти йти під проливним дощем і не шукати парасолі й даху, пливти супроти течії, а ще серед чужих не виказати страху. А трудно, трудно, Господи, спаси, у світі марноти і демонстрацій так хочеться хоч дещицю краси, живих дерев, не мертвих декорацій. Так хочеться пройти повз маскарад, повз лави в тимчасових одностроях, уберегти неторканим свій сад і пам'ятати, де є щит і зброя, зуміти встояти в нерівному брою, оточений з усіх горизонталей, тримати рівновагу на краю і не чекати кубків і медалей. А трудно, трудно, Господи, прости, за суєту, за розпач, за зневіру, за спалені дотла міста й мости, за зимну кров і огрубілу шкіру. А хочеться, так хочеться тепла, щоб припинити крижану гонитву, щоб навіть серце, спалене дотла, воскресло і мало права на молитву. Дякую.
От я сижу, дивлюсь на неї і думаю, що в мене там забирають енергію?
Другий рік поспіль допомагаємо Олені Купчик проводити захід. Цього року ми його присвятили нашим захисникам і назвали «Об'єднані заради перемоги», тому що всі благодійні внески, які будуть зроблені на цьому заході, будуть спрямовані на те, щоб закупити необхідну допомогу нашим воїнам, які зараз захищають кордони нашої держави.
Що вона там так, що я думаю, чи кабачок там треба привезти ще сусідці, чи щось там таке, чи закрутку з понеділка робити, розумієте? Так, розумієте? Суть, що коли ви сьогодні прийшли на цей вечір, ви собі щось записали, записали, щоб коли настане той понеділок, ви глянули, ага, то, то, то і то більш-менш.
Моя роль тут сьогодні та допомагаю якісь технічні такі роботи, проведення ярмарку.
Збоку, якщо ви собі той промінчик написали, що турбує.
Буду наприкінці мати невеликий ліричний виступ.
Угу. Так, що я, ще один промінчик можете зробити, що я хотіла би мати ще в цьому серпні.
Думаю, що все повинно бути добре. Головне, щоб ми перемогли. Головне, щоб був мир в нашій державі. І тоді буде хотітися частіше зустрічатися, буде час для інших веселощів, буде час для спілкування.
Що я би хотіла ще мати в цьому серпні? Дівчата, звісно, що в масштабах макросвіту України ми всі хочемо одного, ми хочемо миру.
А зараз ми повинні всі зусилля спрямувати на те, щоб Україна перемогла, здобула перемогу і
Так? Але якщо наш внутрішній мікросвіт Іри, Олі, там, Оленки буде в нормі, Чого я хочу, коли я буду розуміти себе.
щоб всі були щасливі в нашій незалежній, вільній, неподільній державі.
Прийшла сюди, щоб побути зі своїми колежанками, бо ми дуже довго не були разом десь в публічному місці. Потішитися собою, забути на секундочку про всі тяготи, щоб мої хлопці, які на війні, бачили, що їх мама, жінка кльова.
У нас це закладалося колись взагалі з радянщини, дуже багато чого нам прийшло.
Мала честь бути запрошеною оргкомітетом як спікер заходу.
І нас виховували просто рабів, ми мусили, ми бажали, жінка мала готувати їсти, мала прибирати, складати, а потім наші поїхали в Італію, побачили, що там жінок можуть любити просто так, не обов'язково, щоб вона варила їсти.
І я приїхала з Києва. В Києві я психолог, астролог, а також видавець. Мені дуже приємно, що моя мала батьківщина, жіноцтво малої батьківщини таке активне і допомагає нашим хлопцям на війні.
І колись я пройшла такий тренінг, і там казали, перекрути це все, що ти не любиш, в творчий процес. А я страшенно не любила варити їсти, ну не люблю.
Тому і що в Києві я також займаюся, як скажімо так, в жіночому рухові.
Я не люблю прибирати. Хоча для мого чоловіка це 5 мов любові, ви знаєте ту книжечку, а якщо хто її не читав, прочитайте обов'язково, і ви зрозумієте, як чоловік ваш любить, що для нього важливо, що для нього прояви любові.
І дуже приємно, що тут теж ця тема, скажімо, дуже активна стає. Тож, як кажеться, в Бога немає інших рук, окрім наших, і цими руками твориться велика місія.
І ви можете робити будь-що, але він не буде бачити, що ви його любите, бо у вас мова любові абсолютно інша.
Захід дуже благородний, оскільки він є культурний, просвітницький, і також він підіймає в цьому далекому тилу бойовий дух.
І коли я прочитала цю книжечку, я зрозуміла, що для мого чоловіка мама його любила, тобто проявляла свою любов, коли вона готувала їсти і прибирала і складала.
Хочеться ще більше допомагати, і ми так відчуваємо, що ми оця капелька в морі, яка допомагає іншим і підняти нашу країну.
Як би я там не танцювала в чулках перед ним, дівчонки, як би я там що не витворяла щасливий, він він сказав щось інше, він каже, що він щасливий.
Я дуже рада, що сьогодні зібралися дуже хороші, красиві дівчата і жіночки Золочева.
Я теж навчилася, значить, десь з ним поводитися так, як, але я це вчилася спочатку.
І ще з хорошою ціллю ми збираємо гроші на благодійність, допомагати нашим хлопцям.
Направду, це багато-багато років. І коли я зрозуміла, що йому треба варити їсти і прибирати, і я була на семінарі, то сказала, переводьте це у творчий процес.
Саме головне, що ми не втрачаємо надії в перемогу, що ми це підтверджуємо нашою
Як я думаю, я можу варити борщ творчим процесом. І там були такі підказки: включай музику, яку ти любиш.
силою жінки. Жінка може все.
Мама, я включила музику, почала чистити картоплю під ту музику, вдягнула якісь шовкові халати, думаю, та я якісь льоліки вдягну, варишки, я сидився на себе, боже, думаю, який там борщ, біда.
А якщо жінки збираються разом і об'єднуються, то ще більша сила. Тому долучайтесь до нас, ми разом переможемо.
Сидить, і це все не відбулося, якби не наші партнери. Тому що будь-який захід – це величезні внески. Уявіть собі, якби треба було купляти все-все-все, платити фотографу, дякую, оператору, музикантам, за квіти, за солодке. То яка благодійність? Ми б тоді просто зібрали ті гроші і витратили на це все. Правильно? Через це партнери – це дуже-дуже важливо. І зараз хочу подякувати головному нашому партнеру ресторан «Грант» Миколі Сябрезі з колективом. Микола і Олесенька з дівчинкою, то вам оплески. А інформаційний портал «Золочів.нет». Оберніть! «Золочів.нет». Солодкий стіл від Наталі Тортикової та Марічки Гордоловської. Дівчатка, встаньте, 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 та ви є, у вас багато. Так, дякуємо вам. Дякуємо за підтримку Ірині, власниці арт-крамниці «Ван Гог». Є Іра сьогодні чи нема? Іра мала бути, не знаю, чи є. Нема. Макарони від кафе «Чудовий ранок». Дівчатка, чудового ранку. Встаньте, будь ласка, встаньте, я знаю, що ви є.
Таку красу треба показувати. Все. Дякую, дівчатка. Чудово, вітамінки нас забезпечила Олійник Світлана, бачила. Світланочка, де є Світлана? Світлана там рожевому. О, Світлана, дякуємо тобі. Протягом заходу з нами працюватиме фотограф Олександра Ганкевич. Дякуємо. Та відеооператор Артур Масник. Махаємо, махаємо Артуру. З нами сьогодні музиканти Золочева Олег Войтович та Ірина Пітушевська. А також музиканти зі Львова. Боже, з тими музикантами було, ви собі не уявляєте. Одні кажуть, ми виїхали в Польщу, другі мають благодійний захід, третьому в оперну у нас в той самий захід поставили якесь інше число. Одним словом, ми сиділи з музикантами, і ми дуже дякуємо. Де наші музиканти? Віктор Янчак та саксофоніст Василь Маляновський зі Львова. Дякуємо! Як без подарунків, адже ми будемо під час фуршету гарно вигравати подаруночки. Подаруночки у нас багато. Місячний безкоштовний абонемент фітнес-центру «Кедр». У нас буде багато сертифікатів. 10 запашних кав від кав'ярні «Чудовий ранок» сертифікат. Сертифікат на процедуру від мене, студії краси ОК, будемо чарувати. Новенький випрямляч для волосся, парфуми, сертифікат на тату від Аліни Євдокимової. Хто хоч хоче татуху? Справжню татуху. О, тримаємо пальці отак до самого вечора. І ноги. І виграємо тату від Аліни. Розіграємо дві книги від фітнес-тренера Олі Двуляк, сертифікат на фотосесію від Уляни Малий і консультації від Ольги Столбіної. Тобто подарунків у нас багато. У нас позаду є ярмарка аукціон, де можна буде щось придбати, якщо ви взяли кошти, бо ми не попереджали, щоб ви взяли кошти. Але якщо ви захочете, ми можемо на папірчик галочку поставити, і ви нам передасте якось. Якщо ви щось хочете там придбати, там є картини, там є різні прикраси. Одним словом, душа гуляє. Тому, дівчатка, я хочу вам побажати гарного, гарного вечора. Хочу з вами також розслабитися, бо напряглася із моєї команди. О, моя команда, дівчатка. Сама, знаєте, от людина хоче сама щось зробити, але якщо хоче записатися на спорт, вона хоче зразу коліжанку. Їй тяжко самій піти, їй страшно на танці записатися самій. Їй треба якусь коліжанку. Так само я кажу, дівчата, прийдіть. Ну, якщо коліжанки підуть, то і я піду. Дзвоню до іншої. Ну, якщо вона поїде, то і я поїду. І одним словом, тобто нам важливо, щоб хтось з нами був. І мені дуже важливо, хто до мене доєднується, хто мені допомагає. А це Христина Копець, яка сьогодні не змогла приїхати, вона багато допомагала, Катя Тихонова, моя дорога, Надя Гриневич, моя солодка. А це у нас така маленька тусовка.